Заколядувати.
А як же ж? Можна!
Можна. Заходь, став на столик гарно.
Так, Моршин береться.
Зірочку, а ми тоді зірочку покладемо сюди, вони будуть трошки танцювати.
Обов'язково.
Так, ставайте на місця свої, хлопчики. Віктор на місце. Максим, подвоє швиденько. Максим. Анічка, йди до мене. Віка сюди. Божена і Зорянка біля мене. Подвоє. Місця є багато. Так. Розійдіться, щоб вам було зручно працювати. Віка, вперед.
Так.
З Новим роком, з Новим роком вас дозвольте привітати, щастя, радості, здоров'я всім присутнім побажати. Скільки свят веселих ми святкуємо повсякчас, та найкраще в цілім світі Новий рік для нас. Сипався сніжок, стежиночкою йшла зима. І падав білий пух на вишитий кожух, та усміхалася вона. В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.
В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.
У зоряний ріжок, тоненький голосок, заграла зимонька, зима. І сипався сніжок на поле, на лужок, та усміхалася вона. В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.
В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.
Ми веселі діточки прийшли до вас на свято і багато побажань ми хочемо побажати.
Хай завжди у вашім домі сміх лунає та пісні. Обходять стороною всі нещастя ні брехні.
Різдвяна, новорічні свята всі дуже полюбляють.
Новорічні,
Щастя і здоров'ячка вам усім бажаю.
Нехай щастить.
Хай щастить усім нівроку, кожен день нового року.
З Новим роком!
Розверни сторінку.
Падає сніжок, падає сніжок, білий, білий на поріг. І сумить сніжок, і сумить сніжок, довгожданий Новий рік. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, довгожданий Новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий Новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий Новий рік.
Гарно так ялинка сяє, з Новим роком всіх вітає. Придивіться до ялинки, кожна гілочка сніжинка.
Бо весела в нас.
Бо весела в нас зима, веселішої нема, грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма, вже прийшла до нас
зима! За вікном, за вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий Рік вже у нашій хаті. Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У таночок пішли хлопці та дівчата. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Пари, пари, пари.
Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, як сльозина, Божий син, свята зернина. І донині нам сія Вифлеємська зоря. Ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя, радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят.
Різдво Христове!
Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик на землю прийде, малий Ісусик, Божа дитина. Буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, настане радість кожній родині.
Дзень, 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 зелень, дзвінко дзвони дзвонять, про веселую новину ангели голосять. Христос народився в яслах, положився, всі до нього поспішіть, дари йому принесіть. Христос народився в яслах, положився, всі до нього поспішіть, дари йому принесіть. До убогої стаєньки усі поспішають, і з собою несуть дари, Ісуса вітають. Христос В яслах, положився, всі до нього поспішіть, дари йому принесіть. Христос народився в яслах, положився, всі до нього поспішіть, дари йому принесіть.
Божа зірка золота землю освітила, про народження Христа людям сповістила. З неба ангели малі пастушків збудили, Бога нашого в Христі славити навчила. Славлять туту ніч святу всі народи світу і вклоняються Христу українські діти. У щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі.
Щоб були у вас ковбаси, молоко і сало мас, і млинці, і пиріжки, і пухкенькі пампушки.
У щасливій тій оселі, щоб ви всі були веселі, щоб співали коляди ті щасливі світлі дні.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився.
Сію, сію, посіваю, щастя долі вам бажаю.
Маленький.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Славімо Його.
Погас учора день, заплакав рік старенький, сьогодні розцвіло, сміється молоденький, старенького нам жаль, плакать не годиться.
Бо молоденький. Бо молоденький.
Бо молоденький рік почне на нас свариться.
Старий рік минає, старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком всіх вітаєм, ще й співаночки співаєм, на добро, на добро.
Коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода. Дивляться вікно дитячі очі, в хаті сяє лісова краса, де тепло різдвяної вже ночі, десь лунає чиста коляда.
Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода.
Скільки є надій в очах дитячих, радість переповнює серця. Хай Ісус розбудить душі сплячі і зігріє всіх його зоря.
Коляда, коляда, Україна молода, Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода.
Ми вам дуже дякуємо.
Молодці, дякую, дякую.
Поклонилися.